Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні хлопці поставили на майданчик Yanmar A F тридцять на тридцять кінських сил з кабіною. Даний трактор збирали відповідно зразу під людину. Тобто, ну, збирали, це мається на увазі, поставили колеса, причепили навісне. Даний тракторець прийшов технічно повністю справний, але є моменти по кабіні всередині, тобто був дуже неакуратний власник, на мою думку, не знаю, що в кабіні можна було зробити, щоб так подерти, я зразу вам покажу. Така замучена кабіна, скажімо, всередині. Але напрацювання невелике, до тисячі мотогодин. Видно по ногам, там де ноги ставляться, педалі не затерті. Зверніть увагу на шипи взагалі, як в новому тракторі. Тобто пробіг в нього сімсот сорок три мотогодини. Зараз наведу, щоб було видно. Бачите? Єдине, що таке враження, що в ньому якісь мішки з картошкою всередині возили, загружали. Колеса ще рідні стоять, що задні, що передні. Підтікань по сальникам ніде не було. Але з урахуванням того, що він страшненький в кабіні, він був набагато дешевший в закупці, тому він дешевий в продажу, тобто з ґрунтофрезою він прийшов, але людина замовила без ґрунтофрези, і він випускається, відпускається людині дешевше десяти тисяч. Ну, як для японського трактора на тридцять кінських сил менше десяти тисяч, це дуже чудова ціна. Давайте спробуємо його завести. Що він представляє собою технічно. Ну, що можна сказати, завівся з-під оберту, дуже тихо в кабіні відносно. Скажем, працює як годинник. Якщо б і в кабіні він був би охайний, ухожений, не порваний, трошки зігнуте кріплення дверей, я так бачу, бачите, погано закривається, то я думаю, що він би в Україні вартував би десь тисяч одинадцять з половиною. Але в нас все по-чесному, тобто якщо трактор зайшов в хорошу ціну і відповідно має дефекти, ну і відповідно дешевше продається.
Щодня по одному, по два трактора хлопці додають, не встигаємо просто збирати, ставити на колеса, тому що паралельно є ще замовлені трактори, на яких потрібно де ремонт двигуна зробити, де сальники поміняти, тобто де фрезу відремонтувати, де фрезу вчепити просто. Ну і відповідно паралельно намагаємося наповнювати і майданчик. Ну, даний тракторець, хоча він уїжджає відразу до клієнтів, я захотів зняти, тому що реально класний, класна маленька модель така, цікава кабіна, тобто, якщо збоку подивитись, ще стану. На вигляд кажеться, що така низенька, але всередину я сідаю зі своїм зростом, у мене метр дев'яносто один і достатньо зручно. Заїжджайте до нас, знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. Завжди я отримую нові поступлення. Зараз до нас прямують також дуже багато контейнерів, тому буде з чого вибрати. До нової зустрічі!